Усім привіт! Ранок вдома розпочинається.
Дякуємо, що прокидаєтеся разом із нами. Сьогоднішній ефір разом із вами проведемо його ми, Костянтин Октябрський.
Та Лілія Ребрик.
Це наш маестро Костянтин Драгульов. А також привітайте кулінарного експерта Чабу Бакоша.
І сьогодні ми розповімо вам про місця, де вирощують бойових пташок.
Про новий Київський музей, що лікує красою.
Про те, як нас підтримують словенська влада, канадська художниця і американська майстриня.
Будемо говорити про спорт, про кіно.
І ще я дуже чекаю сьогоднішніх гостей, які насправді дуже круто змінили моє ранкове життя.
Ну що ж, ми розпочинаємо. На календарі шістнадцяте вересня, п'ятниця, і сьогодні Міжнародний день озонового шару Землі.
Що таке озоновий шар? Це сонцезахисний крем, котрий використовує наша планета, аби не згоріти.
Ти знаєш, мені більше подобається уявляти його собі таким, як щит, що захищає все живе на планеті. І товщина цього щита лише три міліметри. Саме тому він так легко псується і потребує постійного захисту.
А людство таки долучилося до створення озонових дірок через промислові викиди фреонів і хлорфторвуглецю.
Ну, щоправда, сьогодні більшість учених сходяться на тому, що частково порушення озонового шару – це природній процес, але все ж таки поменше користуємося аерозолями і старими кондиціонерами.
<laughs> Про інші події та людей, які зробили цей день історичним, у традиційній рубриці «День в історії».
шістнадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року американський композитор Джеймс Пірпонт отримав авторські права на найріздвянішу пісню «Jingle Bells». Згідно з легендою, появі пісні сприяла суперечка, яку Пірпонт програв, а переможниця зажадала написати для неї веселу пісню. Спершу композиція мала назву «One Horse Open Sleigh» і була написана на День подяки. Але з часом текст пісні трохи змінився, і вже протягом багатьох років композиція «Jingle Bells» – справжній символ Різдва.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Рівно двадцять чотири роки тому у Парижі відбулася прем'єра легендарного франко-канадського мюзиклу «Нотр-Дам де Парі». В основі яскравого театрального дійства одноіменний роман Віктора Гюго, композитор мюзиклу Рікардо Кочанте, автор лібрето Люк Пламондон, одна з найвідоміших композицій мюзиклу «Бель».
Et l'homme qui détournerait son regard d'elle.
Sous peine d'être changé en statue de sel.
Мюзикл «Нотр-Дам де Парі» потрапив до книги рекордів Гіннесса як найуспішніший за кількістю проданих квитків протягом першого року. Але і зараз грандіозне дійство не сходить зі сцени і продовжує збирати повні зали. шістнадцятого вересня двохтисячного року зник український опозиційний журналіст Георгій Гонгадзе. Його обезголовлене тіло було знайдене через півтора місяці в лісі поблизу Таращі, що на Київщині. Розслідування встановило, що вбивство скоїли тоді чинні співробітники міліції. В березні дві тисячі восьмого року суд позбавив їх волі терміном від дванадцяти до тринадцяти років. Через п'ять років суд виніс вирок ще одному фігуранту справи, начальнику департамента зовнішнього спостереження ем ве ес Олексію Пукачу. Його засудили до довічного ув'язнення. Замовники вбивства досі не встановлені. Георгію Гонгадзе посмертно присвоїли звання Героя України. А яким буде шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.